Чули? Шафрани планують до нас у дорогу. Морозно, чаю й радості десь би ковтнути. Січень витрушує з торби лопатого снігу на місто. Тисне безсилля, і хочеться правди й покути. В савані білі безлюдні закутані ранки врочисто. Думаєш, згадуєш, мрієш, біжиш, не встигаєш. Дихає важко захмарене небо тривогами. Скільки ще сили в мені для печалей, не знаю. Чули? Шафрани планують до нас у дорогу.